Як я вже повідомляв, в духовному сніданку поговоримо про те, як випрацювати в собі довготерпіння, адже це дуже важлива якість, без якої досить важко жити в умовах, особливо теперішнього суспільства. Духовний сніданок на черзі. Сьогодні у нас в гостях священнослужитель Валентин Стасюк. Доброго ранку вам, Валентине.
Добрий ранок.
Дякуємо, що ви з нами сьогодні. І сьогодні говоримо про терпіння. Ви маєте терпіння, отак, якщо чесно?
<laughs> Дивлячись, <laughs> яку, по, по якій шкалі його вимірювати, взагалі-то є. Є, трохи є.
Трохи, трохи є, трохи є. <laughs> Ну, добре, ну от таке запитання, чи, мож, чи важливо взагалі християнину мати терпіння? Чи говорить про щось про це Біблія?
Ну, взагалі, якщо говорити про терпіння, це не тільки для християнина, для кожної людини дуже важливо терпіння. Тому що, хоча всі сьогодні хочуть, щоб хтось когось терпів, то це требують від когось. Терпи, терпи мене або терпи те, що я хочу.
Ну так, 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 так.
Взагалі терпіння – це дуже така крихка риса е, характеру, крихка риса, я знаю, чесноти якось, що вона дуже школо, скоро, скоро закінчується і дуже швидко вона тріскає, десь вона дівається.
Угу. <laughs> Лопає терпіння, кажуть, так?
Так, так.
Дійсно. А що, що, чи говорить щось про це Біблія?
Звичайно, Біблія дуже, дуже багато, надто багато.
Про терпіння.
Насамперед вона говорить про Боже довготерпіння.
Mm.
І слід зазначити, що саме терпіння, воно має обмежену категорію. Навіть у Бога, у безмежного Бога є терпіння, це має обмежену категорію. Тому що і у Бога, у Бога також е, закінчується терпіння.
Що це означає? А що він терпить? От що, що, що йому терпіти?
Ну, терпить, наприклад, якісь повадки, якісь вчинки, якісь дії, якусь навіть якусь ситуацію він терпить до якогось певного моменту. Ось сам і людей, і самі, саме події людей, швидше всього, що людей.
Мається на увазі людей, так, терпить? Те, що роблять люди.
Так, і, наприклад, гріх. Він не, не зможе терпіти гріх, який може продовжити всю вічність. Має, має поставити цьому край.
Угу.
Ми читаємо в книгі Буття, в книзі Буття шостий розділ, там, де Бог каже, настав кінець всякого тіла, тобто не вічному моєму духові бути знехтованим.
Угу.
І він поставив край того, щоб розвивався допотопний світ в своєму гріхові. Він каже, постав все.
Отут уже в нього терпіння лопнуло в якійсь мірі.
Ну, лопнуло, бачите, це в нас може в людей лопнути. В нього припинилося, припинилося, тому що він не може оце терпіння до одного, але воно буде працювати або діяти на шкоду іншому, або всьому всесвіту, терпіти те, що робиться тут, якась виразка або якась, якась біда, і для того, щоб воно причиняло якийсь дискомфорт або біль для всього всесвіту.
Ну, ну так ми говоримо. Зрозуміло. Угу.
І тому він каже, все.
То все ж таки в нього, можна так сказати, довго терпіння.
Довго, та, звичайно.
Але тим не менше, воно все одно має край.
Має межі.
Має межі.
Так.
А, ну добре, давайте повертаємося тепер до людей.
Так.
Які теж мають мати е, терпіння. І е, якщо вони мають бути, ну от ми, ми звикли, знаєте, як говорять, от ти християнин, тобі цього не можна. От кажуть, так? От е, коли він там не стерпів, щось сказав чи щось зробив не так, а тобі ж не можна цього. Ось, е, хіба християнин має бути таким, ну, можна сказати, безхребетним і все терпіти? Чи теж має бути межа якась?
Взагалі, взагалі, слово терпіння, от наскільки ми читаємо, і що український переклад, російський переклад, воно перекладається з грецької, там, де є слово, яке означає стійкість, витривалість. Це не просто терпіти тебе стукнути, терпі, терпіти або виносити, зносити, або перемучитися, але нічого відповідь не зробити, ніякої реакції.
Угу. Угу.
Це не є терпіння, це просто може мучеництво або страждання. Або просто перетерпів, тому що ти не можеш дати здачі, або не можеш адекватно відреагувати.
Угу.
А терпіння – це є стійкість, це, можна сказати, що це витримка, сталість, це перенесення, перенесення якогось, якихось труднощів, але ж правильно реагувати на це. Ну, наприклад, в саму категорію чеснот апостол Петро каже, що покажіть вашій там впізнанні, в вірі, в впізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, тобто навіть ту саму стійкість.
Угу.
І він застосовується як чеснота, як російською мовою добродетель.
Угу.
Це те, що входить в характер, в христоподібний характер людини, це терпеливість, стійкість, терпіння.
Угу. Угу.
Не просто перенести, тому що якщо дивитись на Ісуса Христа, я не думаю, що він, йому було добре, йому, він, його били, а він каже, ну давайте ще, ну давайте ще.
Я потерплю.
Кого? Так, я потерплю вже, скільки там вже поб'єте, скільки там вже лишилося мені.
Угу.
Ні, звичайно, що терпіння – це є стійкість, адекватно, мужньо виносити те, що з тобою відбувається, навіть якщо і несправедливо.
Угу. Цікаво. Ну, є ще один вірш в Біблії. Там написано так, що е, дуже важливо для християнина, е, скажімо так, бути всім задоволеним.
Угу. Так, в листі до Галат.
А взагалі це можливо бути всім задоволеним? Тому що, ну, можливо, це такий ідеал, до якого, ну, неможливо навіть і наблизитися.
Ну, задоволення, те, що пише апостол Павло до Тимофія, що це велике надбання, це великий зиск бути терпеливим і благочестивим, завжди задоволеним.
Так.
Ну, звичайно, ми не можемо бути всім задоволеним, тому що е, таке правильне незадоволення, воно дає поштовх до прогресу. Наприклад, я не задоволений тими досягненнями, які мав. Я не задоволений до цього моменту.
Угу.
Я хочу розширити, я хочу збільшити, я хочу досягнути чогось кращого, більшого, розвивати.
Ну, але мені здається, тут не, не, не йде мова про себе, а можливо, тим, що навколо тебе.
Так.
І потрібно бути задоволеним. Як до тебе ставляться, як, не знаю, чи, чи, чи чай тобі теплий дали, там, чи, чи правильно там оператори до тебе, чи режисер на тебе правильно, до тебе правильно говорить. І цим потрібно всім бути задоволеним.
Ну, задоволеність – це, можливо, в такому плані розглядається задоволеність тим, що ти не маєш, не маєш таких невірних або занадто претензій до того, що якщо неможливо вирішити, то, то необхідно змиритися з цим.
Угу. Угу.
Або якщо ти можеш, то, то поміняй, якщо можеш щось помінятися.
Тобто в якійсь мірі ти стоїш вище оцих якихось претензій, які до тебе є, і ти собі спокійно терпиш.
Так, того, того, що відбувається. Так. Просто адекватно дивишся на те, що ти можеш зробити, як воно на тебе впливає і як ти можеш вплинути на це.
Угу. Угу.
Навіть сама молитва Франциска Асизького каже: Господи, допоможи мені сприйняти цей світ, якщо я не можу, то допоможи мені, каже, який він є, такий хочу його і сприйняти.
Угу. Угу.
От тому то велике надбання дійсно бути благочестивим та задоволеним, це означає, що ти маєш до всього відноситися рівно так, як воно до того заслуговує.
Угу.
Ось це воно так значить, що якщо ти благочестивий і задоволений.
Угу.
Тому і Бог, Бог сам дає можливість, дає, дає сили, дає наснагу, дає Святого Духа, щоб людина навчилася цього. Не просто каже, все, я перетерплю, ладно, а настане такий момент, де я скажу все, що я думаю з цього приводу.
Угу. Угу. Ну, мені здається, що християнин – це не той, хто, е, ну, я не знаю, терпить і мучиться, а, а той, хто, ну, з радістю терпить. Чи, чи я помиляюсь все ж таки?
Взагалі, саме монашество, воно якраз було побудовано на тому, що терпіти задля когось, задля якоїсь вищої цілі, терпіти, що би там не трапилося.
Угу.
Християнин – це який стійко витримує будь-які негаразди, але він, знову повертається до того, адекватно, правильно реагує на це. Він просить у Бога мудрості, як правильно відреагувати. Ну, наприклад, сам Ісус навчав, каже, якщо тебе вдарять по правій щоці.
Угу.
Ну, кому подобається, коли його б'ють по, взагалі, неважно, по якій щоці б'ють, взагалі, коли переживає якусь біль. Не подобається. Але сам Ісус каже, що якщо ти будеш таким чином давати здачі або відплачувати, то ти цим не вирішиш питання.
Угу. Угу.
А питання вирішиш, коли ти будеш працювати над собою, коли ти не будеш відповідати агресію на агресію, а навпаки, перемагати любов'ю. А любов, вона і виховує терпіння.
Угу. Угу. Ну, а от, от я хотів торкнутися ще цього запитання.
Тобто не будь...
Е, дивіться, от коли людина стає християнином, от вона щиро приходить до нього, вона приймає Ісуса своїм Спасителем, чи отримує вона в комплекті, якщо можна так сказати, терпіння? Чи відразу раз ти став християнином, значить ти все терплячий, ти все можеш знести і все без проблем у тебе?
Багато дехто й думає, що коли він приходить до Бога, заключає з ним заповіт, приймає хрещення, він отримує цей соціальний пакет. Набор, так.
А, так.
І туди входить і те, і те, і те. Як то сьогодні все включено.
Так.
<laughs> Взагалі терпіння – це не є, це не є таке риса, це є процес.
Ага.
Це процес, який подібний до атлетів, до спортсменів, де потрібна, наприклад, сила чи здоров'я.
Угу. Угу.
Ми отримуємо силу чи здоров'я. Коли людина народжується, ну, не можна сказати, що вона зразу отримує з народженням здоров'я і силу.
Угу.
Вона розвиває, вона утримує, вона зберігає, вона під, підтримує, вона е, турбується про здоров'я і розвиває силу. Так само і терпіння.
Угу.
Терпіння – це процес, це той процес, який необхідний для християнина, щоб він завжди на будь-якусь, як на якийсь будь-негатив правильно реагував і проявляв якраз цей характер. Якщо він християнин, то христоподібний характер.
Угу. Угу.
Якщо він належить до якоїсь іншої організації, то він буде характер тої організації е, проявляти.
Угу.
А Христос каже, якщо ви мої послідовники, то маєте бути подібними до мене.
Як це зробити? Як навчитися взагалі терпінню? Е, є, ну, є багато прикладів для того, щоб, можливо, трішки звузити от нашу розмову. Е, коли, наприклад, є сім'я і хтось із, там, чи чоловік, чи дружина тяжко хворий, і його потрібно роками доглядати, і вже терпіння не вистачає, коли тяжко хвора людина.
Так.
Ось, або там, я не знаю, дитина неслухняна, і її потрібно терпіти. Де навчитися цьому терпінню? Як його отримати?
Це сьогодні актуальна тема, сама болючіша тема, особливо те, що стосується рідних. Але коли, порівнюючи це із спортсменом, а взагалі навіть не спортсменом, з людиною, яка поставила собі мету, і вона бачить, що це саме її буде як не камінь спотикання, оце, наприклад, те ж саме стосунки в сім'ї, чи треба догляд за хворою людиною, то це буде не камінь спотикання, а як камінь, який дасть можливість збудувати п'єдестал до досягнення тої високої цілі.
Угу.
Ну, наприклад, терпіння. Терпіння для того ж самого боксера, до того ж самого бігуна чи якогось атлета, спортсмена, він, який має ціль, мету, рекорд.
Спортсмена. Угу.
Він побитий рекорд, навіть свій власний рекорд.
Угу.
Ми знаємо такого скакуна, який скакав із цією жердиною.
Угу.
Він практично рекордсмен, який перемагав самого себе.
Ну так.
Став вищу-вищу ціль. Але до цього він не просто лежить на ліжку, каже, так, сьогодні я буду брати там шість метрів.
Угу.
Він тренується, він постійно ставить перед собою ці важкі моменти тренування. От саме терпіння, коли є важкі хворі, важкі діти, важкі люди, то Бог дає, каже, це для тебе тренувальний зал.
Угу. Угу.
Це е, тренажер.
Угу.
Тренажер, на якому ти тренуєшся бути терпеливим, бути люблячим. Тому що ти не можеш сказати, Господи, дай мені бути сьогодні терпи, терпеливим. І все, ти вже такий терпеливий, все, з тобою всі звітаються, з тобою всі такі добрі. Ні, от саме на терпіння треба те, що тобі виробляє терпіння. Що він виробляє імунітет проти агресії, проти невірного застосування своїх емоцій, своїх якихось слів і, і, і інше.
Угу. Угу. Тобто, практично терпіння не з'явиться так одномоментно.
Ні.
Тут потрібно, от, як ви кажете, тренування і постій, постійна праця.
Це тренування. Це постійно. І Бог дає. Якщо просиш терпіння, Бог каже, на тобі муха, яка буде постійно тобі дошкуляти. <laughs> Ну, це не може бути таке муха, це може бути людина, ситуація, все.
Ну так, я розумію. Угу. Тобто Бог не буде давати ось так терпіння, Він буде вчити поступово, поступово, хоча це, знову ж таки, не завжди приємно.
Так.
І, і вже тут важко бути знову задоволеним з цим, задоволеним.
Якщо тільки зосереджувати увагу свою на, наприклад, якщо Важкоатлет, він приходить в тренажерний зал, він бачить ці важкі гірі. О, знову треба тягати ці гірі. А можна якось полегше, можна пір'я носити?
Угу.
Можна, можна, але вже не буде того досягнення, результату того не буде.
Можна. Але толку не буде.
Так само і Бог каже, ти хочеш мати терпіння, маєш довго терпіння, на тобі, тому що це якраз дасть тобі це, цю чесноту, цей добро, добродетель, дасть тобі цю характеристику, яку будеш.
Угу. Але він не буде і підтримувати в цьому питанні.
Звичайно, він дає сили. Коли він і допускає, він ставить постійно рівень. Сьогодні діти знають, що таке рівень проходження якоїсь там гри чи ще щось. Він ставить перед тобою рівень, рівень, вищий, вищий, вищий.
Угу, угу.
І тоді виховується це терпіння, довго терпіння.
Дійсно, це дуже важлива тема, я би сказав. Хоча, ну, на перший погляд, ну, що таке терпіння? А насправді це те, з чим ми стикаємося щодня в нашому, в нашому житті, щоденному житті, і з нашими рідними, і з нашими друзями, і на роботі, і всюди ми стикаємося з тим, що нам просто необхідне терпіння. І дуже важко, коли його не вистачає. Тому потрібно вчитися. Дякую вам за роздуми, це дійсно важлива тема. Друзі, я нагадую, що ми сьогодні говорили про те, як же ж отримати терпіння. Допомагав нам у цьому Валентин Стасюк. Я нагадую, що ви можете, якщо у вас з'явилися чи є запитання духовного характеру стосовно вивчення Біблії, ви можете телефонувати до нас за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Наші оператори, священнослужителі готові відповідати на ваші запитання. Ви навіть можете це зробити прямо зараз. У нас поки невеличка пауза, але ми скоро повернемося, тому не ходіть далеко.